Вітаю, малята! Пропоную вам зимові чистомовки. Я буду промовляти чистомовки, а ви повторюйте за мною. Ги, ги, ги. Ой, як біло навкруги. Узі, узі, узі. Птахи наші гарні друзі. Ді, ді, ді. Допоможем їм в біді. Ди, ди, ди. В осінні й зимні холоди. Ія, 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 а це що за чудасія? Іг, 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 це ж ведмежий барліг. Ить, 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 тут ведмідь у ньому спить. Ни, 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 бачить він медові сни. Ок, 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 ось колючий їжачок. Ми, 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 приготувався до зими. Чок, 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 повна хата грушечок. Ок, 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 частуватиме діток. Ям, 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 важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зерняток не знайти. Ати, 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 треба крихт їм накидати. Ать, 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 щоб їм під стрихою дрімать. Ік, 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 на порозі новий рік. Ра, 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 рада святу дітвора. Іс, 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 підем дружно всі ми в ліс. Ам, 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 понесем гостинці звірятам, білочкам, зайчатам. Альня, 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 ось на дереві їдальня. Сі, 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 годівниці гарні всі. Ці, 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 вам синички й горобці. Їх, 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 прилаштували дітки їх. Сі, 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 будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засяє сонечко ясне. Їх, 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 обігріє нас усіх.
Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті, ята, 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 що поможуть вам, малята. Ув, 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 ротик щоб слухняним був.